Вітаємо на каналі "Невигадана історія". Сідайте зручніше, заварюйте собі чай. Сьогодні я хочу поговорити з вами про те, що мучить мене вже декілька днів після розмови з однією дівчиною. Вона розповіла мені історію, яка змусила мене переосмислити все, що я думала про кохання в нашому цифровому світі. Але перш ніж почати, скажіть мені чесно, чи була у вас така людина, повідомлення від якої змушують серце битися швидше? Людина, чий онлайн в месенджері – найочікуваніша подія. Людина, яка живе у вашому телефоні, але при цьому ближча, ніж хтось із тих, кого ви бачите щодня. Якщо так, то ви зрозумієте цю історію. Якщо ні, можливо, після неї ви по-іншому подивитеся на того, хто постійно лайкає ваші фото або завжди першим переглядає ваші сторіс. Уявіть собі, двадцять перше століття. Ми живемо в епоху TikTok і швидких знайомств, де люди свайпають обличчя як товар у магазині. А ці двоє познайомилися через коментарі. Під постом про книгу, якщо бути точною. Хіба це не іронія? У світі Інстаграм і Тікток вони закохалися в думки. У світі, де люди вибирають партнера за фото, вони вибрали один одного за словами. Я пам'ятаю, як вона розповідала мені. Розумієш, я читала його коментар і думала: Боже, хтось нарешті розуміє цю книгу так само, як я. Хтось бачить у ній те, що бачу я, хтось думає моїми думками. І знаєте, що мене вразило найбільше? Вона не сказала, він був красивий або в нього була крута фотка профілю. Вона сказала, він думав, як я. У світі, де люди закохуються в зовнішність, вона закохалася в розум. Їх перша переписка тривала до ранку. Уявляєте? Дві незнайомі людини з різних міст говорили про книги до світанку. Не фліртували, не обмінювалися фотками, не писали банальні «як справи», вони розмовляли. Коли я глянула на годинник і побачила чотири тридцять ранку, розповідала вона, я не могла повірити. Мені здавалося, що минуло хвилин тридцять, максимум година, а виявилося ціла ніч. І це ж магія, правда? Коли час зупиняється від розмови з людиною. Коли ви забуваєте про все навколо, бо є тільки ви, ваш співрозмовник і слова між вами. Наступного дня вона прокидається і першим ділом хапається за телефон. Не Інстаграм переглянути, не Тікток листати, подивитися, чи написав він.
І він написав о сьомій ранку, коли вона ще спала: «Доброго ранку. Сьогодні вранці я думав про наш вчорашній діалог про вічність. Знаєш, мені здається, що вчора я торкнувся вічності». Через тиждень їхнього листування сталося те, що змінило все. Він написав їй о третій ночі. «Не можу спати. Думаю про те, що ти сказала сьогодні про самотність серед людей. Відчуваю те саме. Ніколи не думав, що хтось на цьому світі може так точно описати мій внутрішній стан». Вона мені казала: уявляєш, хтось у цьому світі о третій ночі думає про мої слова, не про мою зовнішність, не про те, що я можу йому дати, про мої думки, про мою душу. І це же потужно, правда? Коли в останній раз хтось не міг заснути через ваші слова. Коли хтось останній раз писав вам о третій ночі не тому, що йому нудно або він хоче чогось від вас, а тому, що ваші думки не дають йому спокою. У них почали з'являтися ритуали. Він писав їй доброго ранку з віршем або красивою думкою. Вона надсилала йому фото заходу сонця зі свого вікна з підписом «Твій вечір далеко від мене, але ти бачиш те саме небо».
А потім почалися голосові. Друзі, якщо ви ніколи не отримували двадцятихвилинне голосове повідомлення від людини, в яку закохані, ви не знаєте, що таке щастя. Перше голосове вона відправила випадково. Хотіла просто швидко відповісти, поки йшла вулицею, а потім не змогла зупинитися. Розповідала про свій день, про те, що бачила, про що думала, двадцять хвилин безперервної розмови із самою собою, але знаючи, що він слухає. Коли я відправила це повідомлення, сміялася вона, я злякалася, подумала, боже, він подумає, що я божевільна, хто відправляє двадцятихвилинні голосові? А він відповів ще довшим – тридцять хвилин про те, як її голос зробив його день кращим, про те, як він слухав її, йдучи з роботи, і усміхався, а люди на вулиці дивилися на нього дивно. Вона слухала його голос у маршрутці, йдучи на роботу, засинаючи. Він розповідав мені про свій день так, наче я була поруч, про те, як бачив подвійну веселку, як грав кіт у подвір'ї, як думав про мене, слухаючи нашу пісню. Наша пісня. У них була спільна пісня, хоча вони ніколи не танцювали разом. У них були спільні жарти, хоча вони ніколи не сміялися разом в одній кімнаті. У них були спільні мрії про майбутнє, в якому вони навіть не були впевнені.
Перший відеодзвінок. Вона готувалася до нього три години. Три години! Робила макіяж для людини, яка вже півроку кохає її без макіяжу. Перебирала одяг для людини, якій було байдуже, що на ній одягнено. Я стояла перед дзеркалом, розповідала вона, і думала, а що, якщо я йому не сподобаюся? А що, якщо голос не підходить до зовнішності? А що, якщо вся магія зникне?
Але коли дзвінок надійшов і вона натиснула зелену трубку, сталося диво. Коли я побачила його вперше наживо, через екран, розповідала вона, я зрозуміла, мої уявлення були правильними. У нього справді були добрі очі, справді ніжна посмішка. Але найголовніше, коли він дивився на мене через камеру, я відчувала, він дивиться в мою душу. Перші слова були найпростішими – «привіт» і «привіт». Але потім він сказав: «Ти ще краща, ніж я уявляв, і я не про зовнішність, про те, як ти дивишся, як усміхаєшся, ти справжня». Вони розмовляли шість годин, шість годин, коли ви востаннє розмовляли з кимось тільки поспіль. А тепер уявіть, це була їхня перша зустріч наживо. Ми говорили про все, згадувала вона, про дитинство, про мрії, про страхи, але найдивніше було те, що ми вже все це знали один про одного. Просто тепер бачили очі співрозмовника.
Але знаєте, що найболючіше в таких стосунках – невизначеність. Як пояснити друзям, що ти закохана в людину, яку ніколи не тримала за руку? Як розповісти мамі, що у тебе є хтось особливий, але вона навіть не знає, де він живе? Люди дивилися на мене, як на божевільну, казала вона. Кохання через інтернет? Серйозно? Це не справжні стосунки, це ілюзія, гра. А я не знала, як пояснити. Він знає мене краще, ніж хтось із тих, з ким я жила в одному місті. Він пам'ятає кожну мою розповідь, знає всі мої страхи, розуміє мої мрії. І це ж правда болючо, коли навколишні не розуміють, що людина за тисячі кілометрів може бути ближчою, ніж сусід по квартирі. Коли тебе вважають наївною дурепою, а ти знаєш, це найсправжніше, що з тобою було. Найважче було на днях народження, свята, зізнавалася вона. Всі з хлопцями, парами, а ти сидиш з телефоном і чекаєш на повідомлення від людини, яка може бути де завгодно. Перші тривоги. А потім почали з'являтися перші тривоги. Хто він насправді? А раптом все, що він розповідає, брехня. А раптом у нього є дружина, дитина, інше життя. Одного разу я побачила на його фото в фоні жіночі речі, розповідала вона. Всього лише кавову чашку з рожевими квітками. Але я не спала всю ніч, придумуючи історії про те, чия це чашка. Виявилося, сестри, яка до нього приїжджала. Але той страх, ті сумніви, я зрозуміла, наскільки я залежна від нього, наскільки він став важливим, і це лякало.
Найгірше, зізнавалася вона, коли він розповідав про колег, друзів, особливо подруг.
Я уявляла собі цих людей, які бачать його щодня, які можуть просто підійти і обійняти, а я могла тільки читати про них. Одного разу він згадав, що ходив з колегою по роботі в кіно. Просто так, по-дружньому, уточнив він. Але вона ревнувала так, що не могла їсти три дні. Вона бачила фільм разом з ним, думала я. Вони сиділи в одному залі, їли один попкорн, а я можу тільки мріяти про те, щоб сидіти поруч. А потім сталася та сама ссора, яка трапляється в усіх парах на відстані. Він не відповідав на повідомлення цілий день. Цілий день! Для них це була вічність. Я почала накручувати себе, розповідала вона. Дивилася на «був онлайн» в телеграмі і бачила «онлайн годину тому». Значить, читає інших, відповідає іншим, а мені – ні. Вона написала йому «Все нормально?» Він побачив, але не відповів. Через годину ще раз «Ти живий?» Знову побачив, знову тиша. І тоді мене понесло, зізналася вона. Я написала те, про що потім шкодувала місяцями. Коли він нарешті написав ввечері звичайне «привіт, як справи», був дуже зайнятий, вона вибухнула. Не притворяйся, що ми щось значимо один для одного. У тебе є реальне життя, реальні люди, а я просто текст на екрані, розвага для самотніх вечорів. Три дні тиші. Три дні, коли вона хапалася за телефон щохвилини, сподіваючись побачити його повідомлення. Три дні, коли він набирав їй текст і видаляв, набирав і видаляв. «Я не їла, не спала нормально», – розповідала вона. Друзі казали, та забудь ти про нього, знайди когось нормального. А я думала, як можна забути людину, яка стала частиною тебе? Вона почала видаляти його фото, їхню переписку, потім відновлювала, потім знову видаляла. На третій день я вирішила – все, досить, заблокую і забуду. Набрала довге повідомлення про те, що нам треба завершити цю історію. Але не встигла відправити. Прийшло повідомлення від нього. «Мені не вистачає тебе так, що фізично болить серце. Ці три дні я жив як зомбі. Розумію, що поранив тебе своєю мовчанкою, але я не знав, що сказати, боявся, що ти права, що ми граємо в якусь гру. Але коли тебе немає, я розумію, якщо це гра, то я не хочу з неї виходити. Якщо це ілюзія, то вона краща за мою реальність».
І тоді вона зрозуміла – він відчуває те саме, ту саму пустоту без її повідомлень, той самий біль від тиші, той самий страх втратити те, що неможливо назвати, але неможливо і відпустити. Після примирення вони стали ще ближчими. «Ми зрозуміли, – казала вона, – що те, що між нами є, справжнє, занадто болить, щоб бути ігрою». Вони почали планувати зустріч, обговорювали деталі, мріяли, як це буде. «Я купую квиток прямо зараз», – написав він одного дня. Просто так, без попередження, без довгого планування. Уявляєте її стан? Людина, з якою вона спілкувалася рік, раптом стає реальною. Він не просто збирається приїхати, він уже купив квиток. «Я стояла перед шафою і не знала, що одягти», – розповідала вона. Всі речі здавалися не тими. Вона купила нову сукню, готувалася як до випускного. А потім подумала: дурочка, він же вже кохає тебе, такою, яка ти є. Навіщо ці маскаради? День зустрічі. Вона прийшла на місце на годину раніше, сиділа в кафе, п'ючи вже третю каву, і її руки тремтіли. Кожного разу, коли двері відчинялися, я здригалася, серце стукало так, що я думала, зараз впаду. А потім вона побачила його через скло. Шов вулицею, дивився в телефон, напевно, перечитував її повідомлення. І в цей момент вона подумала: «Боже, він справжній, він тут, це відбувається». Коли він підійшов до мого столика, розповідала вона, я не могла повірити. Той самий голос, ті самі очі, та сама усмішка, але живі, об'ємні, справжні. Дуже приємно познайомитися, хоча вони знали один одного краще, ніж рідні брати і сестри. Перший дотик. Його рука була теплою і трохи тремтіла, як і моя. Ми обоє боялися і сподівалися одночасно.
Вони просиділи в тому кафе до закриття. Розмовляли про все те, про що писали місяцями, але тепер дивлячись один одному в очі. «Найдивніше, – казала вона, – що ми вже все знали один про одного. Нам не потрібно було знайомитися. Потрібно було просто звикнути до того, що ми реальні». Потім гуляли містом до ранку. Він показував мені місця, про які розповідав. Я показувала йому свої улюблені куточки. Ми були туристами у своєму власному коханні. «Знаєш, що найголовніше?» – питала вона. Магія не зникла. Він був таким, яким я його уявляла, навіть кращим.
Вони провели разом тиждень. Кращий тиждень мого життя. Ми розмовляли, мовчали, сміялися, робили все те, що робили онлайн, але поруч. Хто вони були один одному ці місяці? Друзі, кохані, ілюзія, справжні почуття? Я думаю, вони були тим, що ми всі шукаємо в цьому світі – родинними душами. Двома людьми, які зрозуміли, неважливо, скільки кілометрів між вами, якщо ваші серця б'ються в унісон. У нашому світі швидких знайомств вони навчилися кохати повільно. У світі поверхових стосунків вони пішли вглиб. У світі, де люди бояться бути вразливими, вони відкрили один одному свої душі через екрани телефонів.
Знаєте, що мене найбільше вразило в цій історії? Не хеппі-енд. Не те, що вони зустрілися і все склалося, а те, що вони довели: справжня близькість не потребує дотику. Вони були близькими на відстані тисяч кілометрів. Вони підтримували один одного словами. Вони кохали душі, а не тіла. У світі, де люди можуть бути поруч фізично, але далекими емоційно, вони були далеко фізично, але близько душевно. А тепер скажіть мені чесно, чи можна назвати це справжнім коханням? Чи може людина за тисячі кілометрів любити вас сильніше, ніж хтось поруч? Чи не варто нам частіше дивитися не на фото в профілі, а на слова, які пише людина? Чи не час зрозуміти, що справжня красота у думках, а не в фільтрах? Можливо, справжнє кохання сьогодні живе не в ресторанах і кінотеатрах. Можливо, воно живе у повідомленнях о третій ночі, у голосових, які ти слухаєш по дорозі на роботу, у відеодзвінках, що тривають до ранку. Діліться в коментарях, а у вас є така людина? Людина, яка знає вас через екран краще, ніж хтось наживо. Людина, повідомлення від якої змушують вас усміхатися посеред поганого дня. Людина, заради якої ви готові проїхати тисячі кілометрів, не знаючи, напевно, що на вас чекає. Я дуже жду ваших історій, бо знаєте що? Найкращі історії кохання сьогодні починаються зі слів «Мені прийшло повідомлення». Якщо ця історія торкнулася вашого серця, обов'язково підписуйтеся на наш ютуб-канал «Невигадана історія». Тут ми ділимося найщирішими історіями про кохання, дружбу та людські долі. Ставте лайк, якщо історія вам сподобалася, і натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски. Попереду у нас ще багато неймовірних історій. До зустрічі у наступному випуску.